На дорослій долоні від народження і часто не мають сили втриматися за життя. Нове життя підтримує нове життя. У Кіровограді відкрили перший перинатальний центр у рамках національного проєкту з такою назвою «Гроші спільні від держави та меценатів». Тепер там здатні виходити навіть півкілограмових немовлят. Обіцяють, такі центри з'являться в кожному регіоні країни. Перший відкрив президент Янукович.
Вагітність Наталі перебігає непросто. У жінки бронхіяльна астма. Вже місяць лежить у лікарні, додому медики не відпустять аж до самих пологів, бо це небезпечно для дитини.
Просто идет задышка, которая влияет, естественно, ребенку не хватает кислорода. Кислородное голодание приводит к выкидышам и всему остальному, там, всяким патологиям.
Раніше думала переходити на лікування до приватної столичної клініки. Нині вирішила залишитися в рідному Кіровограді, бо в лікарні, де перебуває, відкривають перинатальний центр. Себто центр, де здатні впоратися з усілякими ускладненнями та захворюваннями майбутніх мамів, у новонароджених діток і навіть малюків, що ще перебувають в утробі. Гордість центру – відділення інтенсивної терапії. Тут можуть виходити навіть маля, що вродилося 500-грамовим.
Вона буде лежати в спеціальному кубельці, накривається це спеціалізованою таким накидками. І защита від світла, від шуму дитини. Тобто максимально приблизити умови до утроби мами.
Одночасно у відділі можуть перебувати восьмеро маляток. Увесь центр здатен умістити до сотні пацієнтів. Для них, кажуть, обладнання також лише найліпше.
На Україні немає такого об'єму обладнання і немає такої кількості і таких умов не всіх закладах, от, щоб надати на такому рівні допомогу.
Створення центру започаткували в рамках проєкту «Нове життя», що його ініціював президент. Сьогодні сам приїхав на відкриття.
Як тільки ми відкриємо ці двері цього перинатального центру, ми з вами побачимо, яке буде майбутнє у вагітних жінок, які будуть тут народжувати діточок.
Перинатальних центрів в Україні планують відкрити аж 27 у кожному регіоні. На це з держбюджету мають виділити 300 мільйонів гривень. До проєкту долучилися й меценати. Фонд Віктора Пінчука на створення реанімаційних відділів при центрах спрямовує ще 100 мільйонів. Адже є вже досвід таких починів. Ще 2006-го фонд започаткував програму «Колиски надії», мета якої – зберегти життя кожній дитині, що народилася в Україні. У межах програми створили зо два десятки центрів допомоги новонародженим. Нині готові досвідом ділитися.
Я действительно уверен, что союз объединение усилий государства и бизнеса, он может решить любые экономические, технологические и социальные вопросы.
Ба більше, бізнес може внести туди прозорість, тож закликає місцевих меценатів приєднуватись до проєкту. Обіцяє навіть подвоїти суму, яку дадуть на допомогу перинатальним центрам. Ініціатори ж проєкту зі свого боку додають, потреба в таких закладах в Україні величезна, адже рівень дитячої смертності у нас вдвічі перевищує той, що в Європі. Тож уже від наступного місяця обіцяють відкрити ще 3 таких центри. А до 2014-го мають звести всі 27 запланованих. Із Кіровоградщини Олена Угрин та Сергій Гришин, програма «Вікна», СТБ.